Ось така кількість гарбузів власного сорту піде на виборку на насіння. Це у мене куча товарняка, піде на товарні зернята. Витримую гарбузи не для того, щоб дозріло насіння, а для того, щоб виявити хворі екземпляри. 50% хвороб на гарбузах йдуть від інфекції на насінні, 50% від захворювання ґрунту. Тому потрібна для вирощування гарбузів і сівозміна, і здорове насіння. Майте на увазі. Ось такий гарбуз не піде, тут явні признаки вже хвороби. Зараз я відберу 10 гарбуз. Вага цього сорту коливається в межах від 3,5 до 7 кг. Це залежить від густоти посадок. Зазвичай, чим більше гарбуз, я помічав, тим менше в ньому насіння процентне. У таких середніх гарбузиках вагою від 3 до 5 кг саме більший вміст насіння. Маємо 10 гарбузиків. Далі будемо проводити зважування загальної маси, виберемо насіння, зважимо насіння і математично обрахуємо процент зернят від загальної маси.
Всередині жовта із рожевими прожилками. Так, розрежемо цього. Колір м'якоті не міняється. Ну, насіння дещо менше трошки в меншому гарбузику. Колір оцієї м'якоті є ознакою сорта. У різних сортів колір цей має різне забарвлення. Насіння досить таки багато, видаляється легко, без м'якоті, м'якоть лишається. Можна сказати, насіння саме пливе. Вибирав я колись болгарку, то не бажаю нікому. Насіння дрібне там було, вибрати його вручну практично неможливо. Дереш, дереш, нігті позавертались, а насіння осталось там в гарбузі. Тому забув я цей сорт як страшний сон. І нікому більше його не рекомендую. О, колись в мене був сорт Мазолевський, там теж легко відділяють. Ну, а це болгарка, я і нікому не побажаю мати діло з тим сортом. Казали, що він великий вміст має насіння. Нічого він не має, просто багато його дрібного насіння. А розрахунків ніхто не проводив. Кинулися всі в болгарку, а виявилося не болгарка, а подманка. Ось Досить таки чимало насіння. По завершенню зважимо, розрахуємо і зробимо висновок. Варто чи не варто займатися цим сортом для вирощування, повторюю, на зернята. У нас взагалі проблема із насінневим матеріалом для цієї галузі. За кордоном в основному займаються гібридами. У нас ця селекція гібридів кормових твердошкірих гарбузів на зернята запущена, ніхто не займається. Може, дехто й займається, але засекречено. Все рівно, як хтось розробляє секретну якусь зброю. Так, у нашій науці все засекречено, ніякої інформації ви не знайдете по цих кормових сортах. Все, що ми маємо в інтернеті, це від аматорів, любителів, дослідників, а наука наша мовчить. Єдине, що ви можете знайти, це назву сорту і урожайність гарбузів, тобто зеленої маси, можна ще так сказати, кормової маси. Побачимо, що ми отримаємо, який результат. Зараз ми його зважимо і розрахуємо процент зернят у даному сорті. Процент сирих зернят у загальній масі ось цієї гарбузи.
Так, маємо грязного 3420. Зараз важимо тару. Маємо тару. 990. А маса зернят. Маса зернят. Нам потрібно знати х процентів дослідження дорівнює. Значить, беремо А, ділимо на Б, множимо на 100. Тобто х дорівнює. А ну-ка розрахуємо. Розрахувати цю формулу.
2, 430 ділимо на 62,03, 0,04
0,04.
і множимо на 100, 3,92.
100. Так, маємо такий результат нашого досліджування. 3,92% сирого насіння має цей сорт. Яка ваша думка, чи варто займатися цим сортом? В домашніх умовах кожен фермер має свою діляночку, де він випробовує сорти. З таким вмістом сирих зерен, я думаю, займатися їм треба. Якщо є у кого якісь дані по таких сортах, як лель, український багатоплідний, турка, данка полка, будь ласка, поділіться вашими спостереженнями, а може й досліджували самі. А це ми провели дослідження, так би сказати, науково підтвердили, наша похибка даного дослідження наближається максимально до нуля. Що важливо, ми брали 10 гарбузиків, Якби взяли 20 чи 30, оцей процент був би більш об'єктивний. Беру, я ось вам покажу. Ось 10 насінин, вони виповнені повненькі, як бочечки. А то такі щупляки, ну, типу цього, отакі щупляки. Хто фасує те насіння по 10 штук у пакетики, як у вас рука подимається отаку дрань сипати у пакетики? Зазвичай із того пакетика 10 насінин сходить одна, в кращому випадку дві. А сійте тільки своїм насінням. Треба гарно висушити, не перегріти. Я висушую. Зараз така погода дозволяє на сонці. 14-16% вологості. Ось, бачите, це 2 дня насіннячко моє було на решеті, на шифері, на сонечку. Ні в якому разі не треба сушити на гарячих печах, сушарках, грубках. Ну, ось таке ось так воно тут все відбувається. Отак сушиться насіння. При високих температурах десь в середині жовтня почну відправляти. Продавати не буду, буду відправляти по 50 насінин для сортовипробування. Мені важливо знати думку інших, що собою воно представляє. Чи буде розщеплення? Можливо, й буде, але це не страшно. Я буду продовжувати ось в таких ознаках цей сорт розвивати, удосконалювати. Щоб отримати стабільний сорт, потрібно так, приблизно 10 років. 5 років це ще мало. Чекаю ваші коментарі по даному сорту. Замовлень. Даний сорт я можу подарувати для подальшого сортовипробування. Все це роблю з метою розвитку української гарбузової галузі. Буде нам стидно і обідно, якщо китайці нам будуть пропонувати свої сорти. Болгарку я вже випробував, нікуди барахло. Турку казав і також не дуже хочу випробувати данку полку і схрестити з даним сортом. Чекаю від вас відгуків. Супер.